Світ без звуків. У Кіровограді в книгозбірні Чижевського відкрили виставку малюнків особливої дитини. дванадцятирічний Никифор Скрипко не чує та страждає на аутизм. У школі для дітей з вадами слуху у шість років хлопець почав займатися малюванням. Викладач щодня проїжджав шістдесят кілометрів, щоб позайматися з хлопчиком. Роботи Никифора кіровоградцям презентувала його мама. Малюнки юного художника порівнюють з творами українсько-польського нечуючого художника-примітивіста Никифора Дровняка. Мама хлопця розповідає, коли Никифор народився, то важив сімсот вісімдесят грамів і вміщувався у цю вазу. Сьогодні ж у свої дванадцять практично не відрізняється від одноліток. Одне з питань, яким переймаються всі батьки особливих дітей, це їхня адаптація у соціумі.
Ми весь час знаходилися в пошуки шляхів його майбутньої соціалізації. Ці всі маленькі кроки – це і є велике щастя. І це має зрозуміти кожна матуся, яка англійською мовою називається Special Needs Mom, мама з особливими потребами. Не просто мама дитинки з особливими потребами. Вона сама мама з особливими потребами, особливою душею.